Вітаю вас, це повтор попереднього відео українською мовою. Зараз ми знаходимося місто Кривий Ріг, вулиця Петра Павла Глазового. Раніше мала назву Балакіна. Павло Глазовий це був ще радянський відомий лі- літературний, юмористичну літературу він писав, потім в Україні. В основному юморески в нього були. Ну, а Балакін це при Радянському Союзі займався двигунами для ракети і так далі. Ну, зараз ми на вулиці. Ну, доволі тепло, градусів вісім-дев'ять. Ну, д- Дощі йдуть, зночі дощ ішов, який недавно закінчився. Дощова погода останні три дня стоїть. Ну і торгівля тут іде біля домів також, не, не тільки на зупинках. Ну, молоко зараз вже тридцять п'ять, олія шістдесят гривень літр. Домашня. Ну, то бульвар вечірній. Ну і на цьому поки що все. До побачення, до, до нових випусків.